Привіт, друзі! У даному відео я вам покажу, як створити вам шаблон вашої карти із самого нуля, точніше з інструментами, які є вже в редакторі нашому. Запускаємо редактор. Ось, редактор у нас запустився. Тепер зверху знаходимо вкладку «Файл», натискаємо New Mod for Game. Та ось тут ми обираємо, який ми хочемо шаблон використовувати для нашої карти. Це, наприклад, ось об'єкти, які використовуються для створення об'єктів, наприклад, транспортних, це і прицепи, це і комбайни та інше. Нам потрібна в даному випадку карта. Натискаємо на один із трьох варіацій. На цих всіх картах буде різна рослинність, різні фарби для окрашування землі. Я оберу американську карту, натискаю ОК. І тут ми можемо змінити шлях. <clears throat> Але, наприклад, ось ця назва — це вже папка нашої карти. Тому варто зазначити, що вам потрібно буде створити вам папку, в яку буде це все перекидатися та копіюватися. Адже сам редактор не створить вам там папки. Наприклад, я міняю назву цього всього трішки на іншу. Натискаю на три крапки, щоб змінити трішки шлях. Натискаю на документи, My Games, Farming Simulator, Mods. Та ось тут створю папку, в яку це все перекинеться. Ось так перейменовую її, ОК. Заходжу сюди та натискаю вибір папки. ОК. Цей процес може в усіх бути різний, тому що в усіх різні потужності обчислювальної машини вашої. Все, наша карта створена, і тепер ми можемо вже з нею проводити майбутні маніпуляції. Щоб нам нашу мапу очистити, ми просто в сцені обираємо об'єкти, точніше групу об'єктів, наприклад, ось Elm Creek, назва нашої карти дефолтної, та натискаємо Delete, видалити це все, якщо воно нам не потрібне. Або ж ми можемо видаляти кожен об'єкт, який нам не потрібен, а щось залишати. Тут натискаємо теж видалити.
Папку Gameplay, точніше не папку, а групу Gameplay ми не видаляємо. Видаляємо лише, наприклад, білборди, які нам, ну, якщо вони нам не потрібні, то ми їх видаляємо. Якщо потрібно, то деякі залишаємо. Я їх видаляю. Натискаю на перший об'єкт та, затискаючи клавішу Shift, натискаю на останній, щоб виділити їх всіх. Та натискаю Delete. Все, ми їх видалили. Тепер натискаємо Зберегти. Все, наша карта збережена. Ми можемо зачинити це. Так, зберегти. Тепер ми заходимо в мій комп'ютер, документи, My Games, Farming Simulator, Mods, Map.ua, то, що ми створювали. Ось, бачите. Натискаємо на Maps, Map.us. І ось це файл, 3D-файл нашої уже карти, яку ми будемо в майбутньому запускати. Відкриваємо її. Обираємо версію. Версію обираємо саму новішу. Окей, натискаємо. Все, наша карта ось відкрита. Це та карта, яку ми тільки що створили. Вона у нас готова і ми можемо на ній працювати. Дякую вам за перегляд, гарного дня.